Відомі українські історики об'єдналися, аби розвінчати міфи радянської та російської пропаганди. Місяць тому вони створили сайт, який назвали просто історичним лікбезом. Науковці кажуть, що багато українців старшого віку досі під впливом радянських стереотипів. Однак новий проект розрахований перш за все на молодь, аби радянська ідеологія не законсервувалася в нашому суспільстві, як у сусідній Росії. Історики кажуть, ніякої політики, лише факти.
Це не було бажання на одну брехню відповісти якоюсь іншою брехнею чи говорити щось навпаки. Оскільки у нас немає офіційної історичної науки, ми не є державними службовцями, які виконують якесь ідеологічне замовлення, це проєкт суто громадський, то ми вирішили, що ідеологія нашого сайту – це давати формулювання певного міфу або стереотипу і ті факти, і цифри, які з цього приводу відомі. Висновки наш читач може робити сам в міру свого здорового глузду.
Підтримав історичний проект Інститут національної пам'яті. Його керівник Володимир В'ятрович впевнений, що конфлікт на сході України стався через грізний світогляд людей і брак достовірної інформації. Все це вилилося у боротьбу між радянським минулим і українським майбутнім.
Той конфлікт, який зараз відбувається на Донбасі, це не конфлікт між українцями і росіянами, які живуть на території України. Це не конфлікт між україномовними і російськомовними. Це конфлікт між тими людьми, які хочуть жити в незалежній Україні, і тими людьми, які хочуть жити знову, повернути все в радянські часи, тими людьми, які є носіями радянської ідентичності. Через це розвінчування цих міфів, радянських історичних міфів, це завдання не тільки гуманітарної політики, це їх розвінчування є важливим і з точки зору безпеки.
Найбільш обговорювані теми на сайті – кому ж справді належить Крим, Донбас та чи могла Росія без України перемогти у Другій світовій війні. Кількість відвідувачів складає не одну тисячу на день. Українським історикам вже вдалося розвінчати більше ста радянських міфів про Україну та українців.